З травня нинішнього року в області практично немає вакцини проти поліомієліту. Без погашення заборгованості, яку санепідемстанція має на сьогодні, вакцину давати ніхто вже не хоче. Всі фірми вимагають лише передоплати. Ситуація загострилась ще більше після того, як Житомирвакцина, один із головних постачальників обласної санепідемстанції, надіслала на ім'я голови облдержадміністрації Миколи Сороки лист із попередженням про те, що через зростання курсу долара заборгованість рівнян за вже отримані препарати зросла більш ніж удвічі.
На сьогодні у нас в обласній санепідстанції майже всі вакцини відсутні. Я сказав, поліомієлітної немає. Проти епідемічного паротиту вакцину ми цього року взагалі не отримували через відсутність коштів. А захворюваність на епідемічний паротит у нас в області значна. В минулому році захворіло більше трьох з половиною тисяч чоловік, це в основному діти. От, і ця інфекція може спричинити до таких наслідків небажаних, як безплідність, ну і інші ураження підшлункової залози. То я повторюю, що ми взагалі щеплення не щеплюємо проти епідемічного паротиту. І на сьогодні у нас вже закінчились запаси були протидифтерійних препаратів, протиправцевих, проти кашлюка. Це в Києві.
Анатолій Резніков говорить, що за допомогою медики звертались не лише до облдержадміністрації, а вже й до прокуратури і навіть до Служби безпеки.
І Житомир. Але, але
Проте мізерні кошти, які надходять після чергового звернення до владних структур, проблему не вирішують. За вісім місяців санепідемстанція профінансована лише на шість з половиною відсотків від потреби, а тим часом житомиряни вже погрожують рівенським медикам арбітражним судом.
чим шкідливіше, тим краще виглядає.
Угу, угу.